Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні покажу вам отаку красу. Це фіалочка сорта НК-Козир. Зацвіла, квітне, бачите, отак от пишно, гарно. Хочеться вам просто показати, поділитися своєю радістю від цієї краси. Для мене сорт уже не новий. Відгуки, ви знаєте, від нього тільки позитивні. Ну, от я чекала, щоб вже дорозпустилися бутони, але там їх іще й багато і багато. І вже думаю, треба знімати відео, показати вам цю фіалочку. Що хочу про неї сказати? Сорт досить не такий, знаєте, не вередливий, не капризний, просто дуже простий у вирощуванні, дуже простий. Я взагалі полюбляю такі сорти, які не потребують багато часу, от, багато догляду. Ну, догляд звичайний. Росте у мене на автополиві. Ну і трошки про цей сорт. Дивіться, отакі класні, виразні квіти. Не скажу, що вони дуже крупні, бувають сорти з більш крупними квітами, але і не маленькі, да? Бачите, такі квіточки. Тут присутній такий веселий краб, такий якийсь в космічному стилі, якщо можна так сказати. От, квітка темніша, вона більш темно-фіолетова така. Камера її висвітлює, робить більш такого блакитного відтінку, насправді вона більш темна, ну, темно-фіолетові такі квіти. І темна листва. Що мені подобається? Росте безпроблемно, росте дуже швидко, розмножується дуже легко. І подобається мені, що укладає, отак, бачите, досить рівненькими рядками, досить рівненькими, без витягності, укладає свою розеточку. Тобто, ну, досить, можна сказати, привабливо виглядає. Саме оцей кущ, він стоїть у мене на стелажі, займає досить багато місця. От про це один момент можу сказати, виділити в цьому сорту, який можна як негативний, ну, тут теж в залежності, з якого боку подивитися. Так? Цей сорт досить крупний. Досить крупний. Це стандартна фіалка, але вона виростає отака велика. Бачите, тут, ну, порядка десь 30 см в діаметрі, якщо не більше, ця розетка. От бачите, в порівнянні з моєю рукою, от крайній листочок зліва і аж от де листочок справа. Тобто вона займає багато місця. Як ви самі вважаєте, якщо ви полюбляєте, наприклад, крупні виразні рослини, да, фіалочки, і у вас багато місця, то це, можна сказати, плюс, позитив. Якщо у вас місце, такий ресурс досить обмежений, то, ну, тут, да, треба звернути увагу, що є такий у неї момент, вона росте дуже здорова, дуже велика. От у мене, особливо на автополиві, от у мене цей саме кущ, він всього у маленькому, бачите, розмір стаканчика 80 мл і все. При цьому таке класне цвітіння. От, я їх всі свої фіалочки підживила. Ну, росте в цеоліті, ви знаєте, хто дивиться мої відео, гранулят, гранульований субстрат. І я всі свої фіалочки підживила професійним добривом, осмокот в гранулах от, пролонгованої дії на 3 місяці. От всі підживила, і вони зараз, от, можна сказати, підживлюються таким добривом. Що я ще хотіла сказати, дуже залежить від, ви знаєте, від умов вирощування, ну, в принципі, як і всі рослини, але ця особлива. Якщо вирощувати на стелажі, не на стелажі, а на підвіконня, от зараз був період, коли було світла недостатньо, то є така особливість, ну, вони, в принципі, всі, але цей сорт особливо витягує черешки саме черешки. Ну, от покажу вам просто для прикладу кущ, наскільки відрізняється. Бачите, це той самий сорт. От з такими потягнутими черешками він ріс на підвіконні. Отут уже треба видалити квітконос. Квітконоси у них у всіх досить високі, але тримаються, в принципі, непогані. Ну, цей вже відцвів, але там ще багато-багато-багато всередині буде квітів. Тобто він продовжує квітнути. От, цей у мене стояв на підвіконні, отак от витягнулись черешки. Бачите, наскільки залежить рослина від умов вирощування. І він цей дуже, через те, що витягнуті оці черешки, він дуже такий схильний падати. Якщо тільки допиває воду, я вже зрозуміла, що треба за ним дивитися, якщо б води було там максимально. Бо якщо води мінімально, то все, він вже за рахунок того, що він сам по собі великий, важкий, черешки витягнуті, він стає дуже Такий, ну, нестабільний і може упасти. І я от прямо зараз, бачите, коли його брала, от від нього вже відірвався нижній листочок, то вже викину. Ну, от бачите, такі особливості. Тобто, звертаємо увагу, взагалі мені сорт подобається. Але звертаємо увагу, і так само, я думаю, в багатьох інших сортів від умов вирощування. Взагалі-то фіалки гарно ростуть на підвіконні, але коли, ну, той період, що їм достатньо світла. І не дуже жарко, якщо не дуже спекотно, якщо влітку, ну, там свої особливості. От. Просто хотіла вам презентувати оцей сорт. Я навіть провела з ним, знаєте, експеримент. Мені хочеться подивитися, якщо його все ж таки посадити в більшу ємність, в більшу скляночку, таку вже як горщик, що ж з нього тоді виросте? Ну, просто я вже не пожалкую місця, а просто мені цікаво подивитися, які будуть розміри цієї рослинки. Ну, а зараз все у мене. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!